Отак виглядає напірна стіна, один з варіантів напірної стіни з середини. Тобто є отакі от клапана, які запускаються зовні, тобто відкриваються і зразу вентилятор собі забирають повітря. А це типу як рециркуляція, це буде вже на вихід всередину. Коли клапан відкривається повністю, рециркуляція не відбувається, буває, бере повністю повітря зовні і видуває через вихідні клапана на зовні. Маються у нас тут теплові пушечки, тому буде прогрів даної продукції виконуватися таким шляхом. В принципі, за даною системою, якщо не використовувати підігрів, бачите, така довга-довга-довга стіна, її на секцію розбивати не обов'язково. Але ж все-таки, якщо ви будете підігрівати для того, щоб мати можливість там відокремити, да, і різні масиви прогрівати, так як вони можуть мати різні стани, ось, і навіть температури збирання, бо там сонечко виглянуло, вже має більшу температуру і менше гріти, то краще все-таки, щоб поділ був хоча б там на 3-4 секції. Ось така от рекомендація. В принципі, так це все виглядає. Штучного охолодження на даному об'єкті в даному році не буде, але це завжди можна буде домонтувати. От такий коротенький епізод. Підписочка, лайк, коментар.